Есть ваші відповіді
Башвінов є, Ізюмський є. Прокурор. Звукозапис включено.
Вирок іменем України, резолютивна частина, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чорноморський міський суд Одеської області у складі головуючого Тордія, секретаря судових засідань Буряченка розглянув в відкритому судовому засіданні приміщенні суду міста Чорноморську кримінальне провадження, відомості про яке внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року відносно Башвінова Дениса Олександровича, першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, уродженця Одеської області Березівського району, громадянина України з середньою спеціальною освітою, неодруженого, такого, що має на утриманні малолітню дитину, проживає вулиця Центральна, село Роздол, Березівського району Одеської області, раніше несудимого, який проходить військову службу з мобілізації на посаді водія у військовому званні матрос. Ізюмського Володимира Юрійовича, тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, уродженця Дніпропетровської області, міста Першотравневськ, громадянина України з середньої спеціальної освіти, одруженого, такого, що має на утримання двох малолітніх дітей, проживаючи за адресою вулиця міста Першотравневськ, Дніпропетровської області, вулиця Гагаріна, шістнадцять, квартира тринадцять, раніше несудимий, який проходить військову службу за мобілізацією на посаді заряджаючого у військовому званні матроса. У вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Участь у справі приймали прокурори Бараболя, Тимошевський, потерпіла Бобік, адвокат обвинувачених Афанасьєв, адвокати з боку потерпілої Мацько Боднар, обвинувачений в режимі відеоконференції Ізюмський та Башвінов. Встановив. У зв'язку з тим, що складання повного тексту вироку вимагає значного часу, суд вважає за можливим обмежити складанням і оголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту ухвали в день його проголошення. Керуючись статтями триста сімдесят третьою, триста сімдесят шостою, частини п'ятнадцятої статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив визнати винним Ізюмського Володимира Юрійовича за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді восьми років позбавлення волі. Визнати винним Башвінова Дениса Олександровича за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України та призначити покарання у виді восьми років позбавлення волі. Обрати запобіжний захід Ізюмського Володимира Юрійовичу, Башвінову Денису Олександровичу у виді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор до набрання вироку суду законної сили. Срок відбування покарання Ізюмському Володимиру Юрійовичу, Башвінову Денису Олександровичу рахувати з часу затримання. Позовні вимоги Бобик Наталії Степанівни задовольнити. Стягнути солідарно з Башвінова Дениса Олександровича, Ізюмського Володимира Юрійовича на користь Бобик Наталії Степанівни двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження моральну шкоду в розмірі півтора мільйона гривень. Вимоги про стягнення витрат на правову допомогу залишити без задоволення. Речові докази: мобільний телефон марки iPhone чотирнадцять Pro Max переданий на відповідальне зберігання, Бобік вважати її повернутими. Особисті речі Куприча, запаковані в сейф пакети, передати потерпілий Бобік, запис з камер спостереження кафе «Видихай» та камер міні-маркета В Р Ж зберігати в матеріалах кримінального провадження. Вирок суду може бути оскаржений до Одеського апеляційного суду на протязі тридцяти днів з дня його проголошення через Чорноморський міський суд Одеської області шляхом подачі апеляційної скарги. Вирок суду набирає законної сили по завершенню строку на його апеляційне оскарження, а у разі оскарження вироку в апеляційному порядку після постановлення судом апеляційна інстанція рішення за наслідками перегляду такого вироку суду. Учасники судового провадження мають право отримати копії вироку суду. Обвинуваченим, засудженим, обвинуваченим роз'яснюється їх право познайомитися з технічним засобом судового засідання та подати на них свої зауваження. Зрозуміло вирок суду? Судове засідання оголошується закінчено.
Дякуємо вам. Дякуємо дуже.